Цей рік дійсно ми об'явили ріком безбар'єрності в Одесі і будемо робити і розширювати наш реабілітаційні потужності, наш реабілітаційний простір. Для цього ми сьогодні прибули в нашу п'яту лікарню, де подивились на будівлю, яка сьогодні не зайнята. І ми однозначно вирішили, що це буде наш такий реабілітаційний центр, який буде забезпечувати достатньо велику кількість тих, хто потребує сьогодні на допомогу. Це наші воїни, захисники, які сьогодні потребують на допомогу на реабілітації. І не тільки воїни наші, ті люди, які сьогодні потребують на допомогу. Ми плануємо зробити сучасний реабілітаційний центр і приєднати його до нашого простору, який вже сьогодні працює і вже сьогодні забезпечує наших, в тому числі і військових, в основному військових. Це наші опорні лікарні. А це буде в нас такий головний, головний центр, і це буде завершення нашого простору, реабілітаційного простору в Одесі.